Індивідуальні зйомки – найпростіший напрямок, де вже перші портфоліо та відгуки ви можете зібрати зі свого оточення, фотографуючи знайомих та подруг. Друге – контент зйомки. В основному це зйомки для соціальних мереж, їди, продукції, аксесуарів, одягу. Можна здійснити вигідні контракти і на постійній основі мати дохід. Плюс цих зйомок – креатив та мінімальна робота з людьми. Третє – зйомка заходів, дні народження, хрестини, корпоратив. Вічна ніша, де потрібні фотографи, здатні швидко працювати і відобразити всі важливі моменти заходу. Четверте – робота з б'юті майстрами та салонами краси. Те, що зараз у великому попиті і не вистачає вузьких фахівців. Адже кожен салон і майстер зацікавлений у розвитку та залученні нових клієнтів. І саме ви зможете передати послугу атмосферу так, щоб у вашого замовника було зростання, і це так само робота на постійній основі, а значить постійний дохід. Опиши свій варіант.